Зі святом всіх. У нас сьогодні свято День захисту дітей. Це ваше свято, професійне, так можна сказати. Тому ми вас вітаємо з цим гарним святом. Ви дочекались першого дня літа, нарешті канікули, сонечко, тепло. Отже, зі святом вас, друзі.
Вітаю нас всіх з цим святковим днем. Ви знаєте, ми сьогодні для вас спеціально придумали такі незвичайні для вас змагання. Ви сьогодні не будете грати в волейбол, баскетбол, змагатися там кікбоксинг, чи боротьба, чи бокс. Ми просто хочемо, щоб ви трошки відпочили.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
А зараз давайте хвилиною мовчання згадаємо тих дітей, які загинули під час вторгнення Російської Федерації на нашу державу.
Лови моменти молоді, що там, де сонце засинало у твоїх очах помада танцювала на гарячих устах мене не помічала цілу ніч і сяди, хай життя до ранку, літай, літай. Я шукаю поля, ти десь те загубилась, ти втекла із моїх снів, в серці поселилась, та холодним полум'ям очі твої сяють, любить тепер вона мене покосують. Мої думки переходять в слоумо. Я забуду, де я до тебе Лиш кров. Від ранку двох до вечора кайф. Ми шукаємо любов на minimal life. Ти розстала у руках, я бачу свій шанс. Ніхто не помічає цього, мабуть, крім нас. Одягнена серпанком квіта ніби латою. Щовечора я знову під твоєю хатою. Додому проведу, залиш свій слід помадою. Ти серцем напиши ритмами листи. Я шукаю поля твій, де ж ти загубилась. Ти втекла із моїх снів і в серці поселилась. А холодним полум'ям очі твої сяють, ніби злідла добермани мене повносою. Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна.
Оплески, оплески нашим спортсменам юним. Дякуємо.
Горді, молоді, скажи мені, чому собі зрадили про любов, наче картами плачеш тепер ти, наче картами плачеш тепер ти, діамантами, діамантами.
Після виконаного завдання судді вам будуть видавати карточку з наступною локацією. На кожній локації є суддя, тому якщо ви десь щось не можете знайти, суддя для вас як орієнтир, що там щось має відбуватися. Добре? Домовились? Все зрозуміло? Кожен капітан, будь ласка, тягнемо номерок. Поїхали, поїхали. Так. Я даю вам карточку. Ви читаєте, що тут написано, і починаєте шукати локацію. Не просто зараз кудись побігли і не знаємо куди. Встали, подумали і працюємо. Або щось, якщо непонятно, сразу мене тут запитаєте.
А що на локацію треба робити?
Значить, на локації ви будете там і скакалку небагато, і віджимання, і загадки розгадувати, і стрибати там по купинам. Нічого там важкого немає. Перша команда підходить до лінії старту, отримує карточку.
Я знаю. Вот там. Там где сердце.
Вовы вниз на ступеньку туда.
Давай, еще один раз, ты сможешь. Все, молодец.
Ты тут есть равлик?
Да.
Молодцы. Что там, ты считаешь?
Да, 10.
5. 5. Давай наступний. 1, 2, 3,
Футбольная команда сколько?
5. Є ще один.
Не-не-не, футбольный, в футболе, в команде футбольной.
5. Молодець.
Олимпийские кільця 5, тоже 55.
5. Це 5. Помножте 55. Давайте далі.
Потом веселка помножити на хетрик, это что такое?
Веселка. Скільки кольорів?
7.
7. Хет-трик.
Что такое? Вы не знаете, что такое хет-трик?
Ну, на 3.
На 3.
На 3.
Это 7, 21.
21.
2.
Це двоє.
88.
88.
Что это значит?
Наступна локація.
88.
Ну побежали, молодцы.
Все, наступна. Давай. Важно.
Кинеш в річку – він не тоне, б'єш об стінку – він не стогне, кинеш в землю – вверх летить.
Мяч.
Мяч, правильно. Все, получаете последнее задание.
Сила є в. Щасливо. Щасливо.
Дитинство, а тут у вас.
Бо вони дуже важко вчили цілий рік у школі на канікулах. Четверте слово. Помаранчевий колір. І заключне слово. Щасливе дитинство – запорука успішного майбутнього. Я думаю, ви сьогодні щасливі, що ми можемо проводити наші заходи в такий важкий час для нашої держави. Тому я думаю, що на сьогодні це дуже велике щастя, що ми можемо жити, дихати, проводити змагання, тренуватися, відпочивати, вчитися, в школу ходити. Тому це Ви наше майбутнє. Діти – це майбутнє нашої країни. Я вам дякую за сьогоднішній захід. Усміхаємося.
Вітаємо вас з Днем захисту дітей, раді долучитись і раді заохочувати вас до таких змагань. Сподіваємось, ви раді будете нашим маленьким подаруночком. Ще раз вітаю.
Ну все, будь ласка, прошу, нагородіть дітей подарунками. Да. Друзі, давайте зробимо загальне фото. Ще раз подякуємо нашим спонсорам. Проводили до Дня захисту дітей такий, ну, можна сказати, масштабний захід в нашому парку Приморський. Захід називався «Спортивний квест». Були запрошені діти наших спортивних секцій міста. Ну і скажімо так, воно було десь спортивне і десь для відпочинку такий активний відпочинок називається захід. Ми зробили дітям квест по нашому парку з загадками, з завданнями і з фізичними вправами. Все таке впереміжку. Було у нас 5 локацій, 5 команд було, в кожній команді по 6 дітей, тобто 30 учасників змагань, плюс у нас змагання з шахів в шахматному павільйоні. Там десь біля 20 учасників, тобто загалом 50 дітей у нас взяло участь сьогодні в заході. Вихованці там і баскетбольна секція, і веслування, і бокс, і волейбол, і там кікбоксинг, ушу у нас сьогодні. Тут, ну, всі, хто сьогодні при ділі. Ми просто таки розграничили трошки вікову категорію, щоб, ну, був такий одного віку діти. Це 10-11 років дітям, тому щоб і цікаво було, і, ну, <laughs> не такі здорові вже діти бігали по цьому парку. Тобто це таке для дітей свято. Перша локація у нас була це серце Южного з написом внизу Южний. Це були там чекав наш суддя і давав завдання, тобто треба було забігти по сходам. Як тільки команда виконувала завдання, вони отримували наступну карточку і шукали іншу локацію. Прибігаючи на іншу локацію, вони отримували теж завдання від судді. Це був у нас дитячий майданчик ігровий. Там вони стрибали на скакалці, потім вони бігли до нашого туристичного поліцейського участку. Дуже дякуємо нашій поліції, яка долучилася до цього заходу. Вони з задоволенням нам допомагали дітям проводити змагання. Там був етап у нас віджимання від лавки, тому дітям сподобалось. Вони такі були трошки в шоці. Деякі не знали, що у нас є там якийсь такий, ну, що він поліцейський, знали, що є, не знали, що там поліція. Деякі були, знали, що поліція, але прибігаючи, бачили поліцейського, типу, що ми тут, <laughs> що відбувається. Да. Але всім сподобалось, і поліції сподобалось, і ми їм дуже вдячні, що вони нам і охорону порядку забезпечили, і Поучаствували в нашому заході і допомогли. Після цього у нас там була загадка, як вони віджимались, дітям була надана така загадка, я думаю, ми вам карточку сфотографуємо. Там був приклад математичний, зашифрований спортивними термінами. Вони мали вирішити цей приклад, і в підсумку там відповіді виходило 88. Біля локації було теж суддя, який давав завдання, дітки там пострибали по купинам, перелізли через коло і побігли на шахово-шашковий павільйон. Там треба було розгадати загадку спортивну і отримати літери, щоб в результаті у нас вийшло речення, яке ми в кінці і всі разом зібрали. І мета цього всього була, щоб об'єднати дітей, об'єднати людей, зробити свято дітям, і щоб вони всі гуртом склали речення і зробили свято самі для себе, щоб зрозуміли, що вони важливі для нас, що діти – це наше майбутнє.
Це було цікаво, емоції, які, не знаю, ну, радість.
Було цікаво, але ну, падали. Але було цікаво, це більше як на логіку було. Мені сподобалось.
Також це було і на логіку корисно, і на швидкість.
Граємо дитячий турнір. Найстаршому учаснику 16 років, наймолодшому 6. І грає 23 учасника з міст Южного та Одеси. Всем участникам будет мороженое призы. Так что у нас спортивной составляющей нету. Турнир в основном тренировочный, призы будут все. У нас играет два сильных перворазрядника і інші з третім розрядом, четвертим і без розряду. Швейцарська система, 7 турів, контроль часу 5 хвилин на партію, плюс 3 секунди за кожний зроблений хід, починаючи з першого.
Цікаво було мене грати. Суперник був ну, не дуже сильний, але він дуже добре думав і робив дуже хороші ходи.
Я не сказав би, що сильний, але він протистояв гарно. Добре протистояв, добре грав. Подобається грати і ходжу на шахи.